Тут немає пласких героїв. А в чому вони випуклі? Ну що там детального? Забор коло хати і ліс? Ой. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я розповім вам про те, що я прочитала книгу Сари Джей Маас «Двір шипів та троянд». Це мега популярне фентезі, у якого просто мільйон, а може навіть мільярд фанатів, тому що ця книга вийшла 2015 року, ця книга вийшла, і вже після неї ще тут 100-500 продовжень. Я бачила мільйон <laughs> відео, де хвалять цю книгу. Як я розумію, здебільшого у іноземних блогерів, але в нас так само ця книга, напевно, дуже популярна. У цьому відео я прочитаю хороші відгуки на цю книгу. Зазвичай я читаю погані відгуки, але в цьому випадку почитаю хороші, тому що мені ця книга не сподобалась. Я не можу сказати, що там я ніколи нікому не раджу її читати, що це найгірша книга в світі, ні. Але ця книга просто ніяка, і я дуже здивована, що в неї стільки фанатів. Я ні в якому разі не кажу нічого поганого про Сару Джей Маас, я не кажу нічого поганого про фанатів цієї книги, я кажу, що мені ця книга не сподобалась, для мене особисто вона була ніяка. Тут у нас, в нашому виданні, бо в іноземному виданні, здається, такому з тигром я не бачила порівняння із Холі Блек, але ось тут у нас написано: для прихильників роману «Жорстокий принц» Холі Блек. Я вважаю, що «Жорстокий принц» набагато сильніша книга, ніж ця, тому що там персонажка прописана, там персонажка про щось якийсь проходить шлях, тут ніякого шляху немає. Просто є дівчинка, яка робила ось так, потім ось так і ось так. Нічого цікавого для мене не було у цій персонажці. Вона одразу у нас супервумен, ну, майже нічого, скажімо так. Тому ні, я не погоджуюсь, що це для фанатів. Ну, можливо, для прихильників, тому що так само є дівчинка, так само вона потрапляє до світу чарівних істот, можливо, щось такого плану, але <laughs> мені це порівняння не підходить, тому що ця книга для мене слабша, ніж «Жорстокий принц». Фентезі гідне порівняння зі світом Джорджа Мартіна, навіть близько ні. Я вважаю, що це образа для Джорджа Мартіна, не можна це фентезі порівнювати з його творчістю. У нього творчість продумана, класна для мене особисто. Тут просто ні з того, ні з сього з'являються якісь істоти. Отут, щоправда, написано, а що як поєднати красуню та чудовисько з відьмаком? От з відьмаком гідне порівняння. Тут так само виринають якісь істоти. Наша персонажка ніколи не була в цьому світі, але вже одразу знає, що ця істота суперсильна, а ця ще сильніша. Ну, щось таке. От якось так це відбувається. Абсолютно схоже на красуню і чудовисько і відьмак. От те, що позаду написано, тут я погоджуюсь, так і є. Для мене, при тому, що мені не сподобався відьмак, то ця книга <laughs> ще слабша, ніж відьмак. Для мене особисто. Мені не сподобалося, що не прописана персонажка головна. Чоловічі герої, до речі, більш-менш мені сподобались, вони прикольні. І це навіть, не знаю, якось може образливо. <laughs> Ні, ну це не образливо, що чоловічі персонажі краще за жіночий персонаж. Просто якось, ну я не знаю, це дивно для мене. <laughs> Що головний персонаж не такий класний, як другорядні. А що треба знати? Що тут дівчинка вбила чарівну істоту, і за це її забрали, ну, не зовсім рабство, ну зовсім, скажімо, не в рабство, її забрали у світ чарівних істот, щоб вона там жила. Типу вона має віддати борг за те, що вона вбила ту чарівну істоту. Вибачте, що для когось це спойлер, але от там на перших сторінках це буде. І ця дівчинка живе в тому світі, і щось там хоче, не хоче. Коротше, чесно скажу, для мене книга ні про що, що тут десь, отут нічого не відбувається, просто вона зустрічає якихось істот, що нічого там суперцікавого, нам накидується от всю, як на мене, от десь стільки. Накидається інтрига, що є якась вона, головна злодійка, і щось буде, і щось буде, і отут вже в кінці трохи є екшену, але оцей екшен з зроби три завдання, відгадай загадку, боже, тут загадка. Тут, коротше, ну, вибачте за спойлер, але, типу, щоб перемогти злу відьму, треба вгадати, типу відьму, треба відгадати загадку. І загадка, ну, очевидна абсолютно, знаєте, типу, як загадка, скільки буде 2 плюс 2. І наша персонажка не дає жодних версій, вона не намагається порахувати. Відьмі не можна дати версії, я розумію, звичайно. Тому що відьма може зарахувати, що це я її назваю відьма, вона насправді не відьма, але я буду називати відьма. Тому що це ж типу казка. Вона не роздумує над загадкою, не дає, ну, хоч одну версію, дай, і ця єдина версія буде правильною, тому що загадка очевидна, але вона зробила, ну, щось таке неймовірне над цією загадкою, хоча, ну, покажіть роздуми персонажки, чому вона відкидає найочевидніший варіант. Ні, нам це не показують. От якби показали, що типу, ой, ну це занадто очевидно, я не буду це відповідати, я ще подумаю. Тоді я б зрозуміла. А так персонажка просто, так, вона ослаблена, так у неї, як це називається, випробування, їй немає часу думати над загадкою, але ні, для мене це не виправдання, мені книга «Двір шипів та троянд», просто в деяких моментах, от в мене є мій, ой, вже пом'яла сторінку, <laughs> у мене є стікери, Даша, дякую тобі, що їх вислала, злих. Даша, хто тут написала? Куріпка, куропатка, це... Коротше, от я на них писала, що це абсурд, мені не сподобалося, що тут відбувається, і таких стікерів у мене достатньо багатенько в цій книзі. Тому мені цікаво почитати хороші відгуки на цю книгу і дізнатися, чим вона так подобається людям. У попередніх своїх відео я брала відгуки з Goodreads, цього разу я взяла відгуки з українських сайтів. Здається, з Якабу я брала і з сайту книгарні Є. Але це не точно. Ох, перший же відгук, Ангеліна. Не буду казати імена, добре, бо раптом людям це буде неприємно. Книга «Двір шипів і троянд», безперечно, одна з найкращих книг, які я читала. Мені дуже сумно, якщо для когось це найкраща книга. Я знов таки не кажу, що вона найгірша. Видно вам чи ні. Я не кажу, що вона найгірша, вона просто дуже слабка. Тому, якщо для когось це найкраща книга, то вас попереду чекає багато відкриттів в цьому житті. Спочатку я вибрала її по обкладинці, як це часто буває у людей, які читають.
Не буду це коментувати, воно обкладинка нормальна. Потім вона пилилась в мене на полицях, бо мені чомусь дуже важко було сісти за її прочитання. Тоді я ще не сиділа в тіктоці і не знала нічого про світ героїв, ні про автора, ні про самих персонажів. Мабуть, саме тому враження від цієї книги були ще сильнішими, бо я не бачила і не знала про книгу нічого. <laughs> Якби я не знала, що ця книга така популярна, то я б її навіть не дочитувала, напевно. Я її дочитувала, тому що я розуміла, що хочу знати, що ж там такого популярного. Як плюс, ця книга читається легко, тобто мені не треба було себе пересилити, щоб її дочитати. Вибачте, що я тут вже і свої відгуки всовую, але в цьому суть цього відео. Ой, якщо ж ви прийшли, щоб прочитати відгуки і теж нічого не знаєте про цю книгу, то ви щаслива людина і ця книга точно ваша. Світ, в якому герої живуть, мені надзвичайно сильно сподобався. Автор детально прописує події персонажів. Ні. Як на мене, тут немає ніякого детального прописування. Дуже сильно сподобалось те, як змальовується світ фейрі та територія двору весни. Це щось неймовірне і рідне мені до душі. Вона каже, що це холодний замок, там три слуги, два хазяїна, забор, ліс поруч. Все. Це все, що було змальовано в цій книзі. Якщо ви любите весну, початок літа, спокій і легкий вітерець, то саме такі відчуття у вас викликатиме перша половина цієї книги. Спочатку дівчинка вбила вовка, їй треба було якось виживати, голодуюча родина, її забирають, до неї приходить додому якийсь звір, забирає її в чужий світ. Дійсно, <laughs> можливо, для когось це якась весна. Для мене ні. Взаємовідносини і те, як змінюються персонажі протягом книги, дуже сильно захоплює. Будь ласка, напишіть мені, фанати цієї книги, як змінився хоч один з персонажів. Люсьєн, друг головного героя, став трошки добрішим до цієї дівчини. Отак змінились персонажі. Хто в цій книзі змінився? Не змирився, а змінився. Головний персонаж як був супер-пуперняшка, солодкий хлопчик, так ним і залишився. Друг, в принципі, таким і залишився. А для мене ця книга стала початком знайомства з автором, тому я задоволена початком. Ну, добре, хтось задоволений, я вам свою думку сказала. Наступний відгук. Фантастичний світ, який затягнув з першої сторінки. Книги в жанрі фентезі читаю вкрай рідко, а ось роман фентезі взагалі ніколи не читала. Проте мені не фанатці цього жанру книга дуже сподобалась. Я, до речі, завжди кажу, що я не читаю фентезі, не фанатка цього жанру, і от вам відео про відгуки на фентезі. Звісно, я не очікувала, що це буде якась мега суперглибоке чтиво, бо в такому разі я б взяла до рук психологічний роман і шукала б там глибину вчинків героїв.
Гарно, гарно, можна сказати, мені претензію, типу, от ти взяла ром чи підліткове, яке там це фентезі, і чекаєш в нього якусь глибину. Жорстокий принц. Там немає глибини, але він краще, ніж оце все. Тому можу пред'являти претензії. Я не порівнюю цю книгу із... Та, до речі, навіть з Джорджем Мартіном, що тут написано, я навіть з Джорджем Мартіном не порівнюю. Я порівнюю з таким самим підлітковим фентезі, а не з якимись там психологічними романами. Для мене важливими критеріями сучасного роману є логічність викладу думок і, звісно, наявність сюжету. Все чітко і послідовно йде. Ну що чітко? Ось з'явився один монстр, ось з'явився інший монстр. Я сижу, я сижу, я не задоволена, я задоволена, я... Можливо, я не розчарувалася в цій серії, тому що знала, що пара, яка тут буде, не є головною в цій історії, а відповідно сприйняла першу частину як такий собі вступ до історії. Нащо я прочитала такий спойлер? Серйозно? Там буде далі таке? До речі, оце вже прикольніше, якщо там буде таке. Люди, нащо ви пишете в відгуках спойлери такі? Це що таке? Спойлер вам казати не буду, але я від нього в шоці. Продовжу читати відгук. Бо якщо прочитати лише першу книгу, то дійсно все виглядає якось банально і швидкоплинно. Тільки но зустрілися, одразу закохалися, та по правді це не було кохання, а лише вдячність за турботу, тра-та-та. Не побачила нічого дивного і нелогічного в головній героїні. Вона ж не освічена, не вміє писати і читати, а все, що вона бачила, то це вовків, зайців і кабанів в лісі. Так звідки тоді в неї таке... Це правда, вона от, про не вміє писати. Вона не вміє писати, вона потрапила в світ чарівних істот, тобто вже зрозуміло, що це магічний світ, у них більше, навіть те, що вони вміють читати, у них вже якийсь навик крутіший, ніж в тебе, так? Чи, ну, може, не крутіший, ну вже для неї це щось значить, що вони вміють читати, вона не вміє читати. Але мало того, в них ще магічні здібності. І вона незадоволена і ображена, що їй сказали щось там, що вона просто людина. Якщо вона бачила тільки кабанів і вовків в лісі, то вона не має казати, що вони сказали мені, що я просто людина. І типу її дуже сильно ображає, що вони феї, а вона проста людина. Мені не зрозуміла ось ця мотивація героїні, звідки в неї цей гонор, бо вдома її ні за що не вважали. Тут до неї ставились нормально, але вона собі вимальовувала, типу, що ой, я для них просто, типу, пилюка під ногами. Ну, давайте інший вже буду читати відгук. Хочу зразу обмовитись, що ця історія сподобається скоріше дівчатам, ніж хлопцям. Але якщо абстрагуватись від цього, то історія неймовірна. Дійсно, до речі, я думала про це, що мені цікаво, чи хлопці, які це читають, можуть себе асоціювати з цими хлопцями, які є в книзі. Цікаво, чи хлопці читають книги В яких головна героїня дівчинка. Якщо ви хлопець, напишіть, будь ласка, чи читаєте ви книги, де головна героїня дівчина. Якщо ви читали «Двір шипів і троянд», ви хлопець, напишіть, чи ви асоціюєте себе з кимось хлопцем чи з головною героїнею. Бо я не можу, якщо чесно, тут класні чоловічі персонажі, але вони якось мало їх, тому мені здається, що нема такого, щоб хлопець читав і казав, о, це я. Тут немає пласких героїв. А в чому вони випуклі? Дівчина, яка жила в селі, утримувала родину, її забрали. Немає ніякої випуклості у Фейри. Ну, вона реально пласка героїня, абсолютно картонка. Так само і оці хлопці, всі, окрім цього короля ночі, вони також пласкі. Про них і так ми дізнаємося, що, виявляється, він оце, а то оце, але вони реально картонні, просто картонні персонажі. Не погоджуюсь, що тут немає пласких героїв. Кожна деталь необхідна, продумана і відшліфована до ідеала. А ще книга володіє чудовим почуттям гумору, що я вважаю не менш важливим, адже це задає характер історії і робить персонажів живими. Я думаю, а яке тут було почуття гумору? Я щось не пам'ятаю жартів, якщо чесно. Вони ведуть себе як реальні люди зі своїми сумнівами, переживаннями та помилками. Ідеальних тут немає. Взагалі не схоже на реальних людей, там тільки магія, там тільки нічого нема. Нічого немає з реального життя. Все з драматичного серіалу «Санта-Барбара». Наступний відгук. Як покинути реальність на кілька ночей. Або про те, як Сара Маас описує світ. Сара Маас зробила головну героїню такою, щоб кожний читач міг стати на її місце і дізнаватися про цей дивовижний світ разом через очі Фейри. Ні, я не хочу ставати на місце Фейрі. Мені абсолютно не сподобалася ця персонажка. Вона не класна. Я не хочу бути, я не асоціюю себе з нею абсолютно. Не зріла. Ну, вона і справді дитина, тому окей, але дивують люди, особливо дорослі, які хочуть стати на місце цієї незрілої маленької дівчини. Ви отримаєте різні емоції від цієї книги, починаючи від милості та сміху, закінчуючи страхом та сумом. Я не дуже переживала за персонажку, бо я знала, що підліткова фентезі, все буде з нею ок. Не знаю, де там можна відчути прям страх. Може, коли там показували ту бідну дівчину, яку катували. Я не отримала різних емоцій від цієї книги. Моя емоція найчастіше була в цій книгі зі роздратування. Що ніколи я не відчувала таких емоцій, а це лише перша частина циклу. Які? Напишіть, які емоції ви відчували, коли читали цю книгу. Я не розумію, які тут можуть бути емоції. Ну, не знаю, мене книга лишила... Знов, тільки що сказала дратувала, а тепер кажу байдужа. В цілому вона залишила мене байдужою, деякі моменти мене сильно дратували. Ну, персонажка головна мене дратувала. Початок може здатися нудним і нецікавим.
Через розповідь про життя головної героїні та світоустрій. Не те, щоб нам тут дуже описують світоустрій. Що вони всі пишуть, що це продуманий світ, де там що, просто ні з того, ні з сього. Ось з'явився оцей персонаж. А, ну сказали, що є стіна. До речі, ось, напевно, чому Джорджа Мартіна <laughs> приплили, бо є стіна, яка відділяє світ магії і світ людей. Минув майже рік з мого першого читання, але я й досі дивуюсь тому, як прописані персонажі, сюжетні повороти. 100 із 10. Окей, я цій книзі ставлю 5 із 10, напевно. Навіть, не буду ставити 4, просто 5 із 10. Звичайна казка. Головна героїня не загубила свою іскру, стала якоюсь картонною. Він, напевно, хотів сказати не. Але, на жаль, десь до середини книги вона загубила свою іскру, стала якоюсь картонною. Ага, це в хорошому, дивіться, відгук 5 зірок. А, відгук 4 зірки, я вас не обманюю. Ну, дійсно ж, бачите, навіть фанати цієї книги кажуть, що героїня стала картонною. І тільки під кінець книги знову почала розкриватись. Її боротьба за своє кохання справді змушувала читати, затамувавши подих. А щодо головного героя книги, він здався мені менш цікавим. О, бачите, на 4 зірки, а людина ставить 4 при такому відгуці. Мені дивно. Він був якимось нелогічним на початку, місцями навіть неприємним. Я не знаю, де він був неприємним. Мені він був приємним. Він був нелогічним так само для мене, але потім, типу, розкрили, чому він був таким, і стало все логічно. Особисто для мене. На початку любовної лінії щиро вболівала за пару і з задоволенням читала їхні діалоги та роздуми Фейри щодо Темліна. Але потім Темлін мене відверто розчарував. Поки Фейра билась за нього, ризикуючи всім, що має, та навіть своїм життям, він просто сидів і нічого не робив. А що він мав зробити, якщо тільки вона могла вирішити цю проблему? Мені дуже цікаво, скільки... Я не хочу бути ейджистом, але мені дуже цікаво, скільки людям, які пишуть ці відгуки. Бо тут воно враження, ніби це маленька, ну, не маленька дитинка, ну там 13-15 максимум років людині, яка це пише, тому що, ну, знаєте, це якийсь максималізм. Очікується, що вони... Ну, тут треба знати просто, що там відбувалося, щоб вам пояснити, що хлопець не міг нічого робити. І там пояснюється в книзі, до речі, кілька разів пишеться, чому він нічого не міг робити. Коротше, вона так сильно боролась за нього, а він просто здався. Але Фейра чомусь цього ніби не помічала і продовжувала боротись за нього. Та ні, вона просто розуміла, що це не просто так він сидить. Але чи варто це було робити, це якось зіпсувало для мене загальне враження про головну героїню. Ще й ця мегаскладна загадка. <laughs> О, також людина пише, як і я, про мегаскладну загадку. Від Амаранти, над якою нещасна Фейра ламала голову цілих 3 місяці. Хоча сама загадка була елементарною, і відповідь напрошувалась сама, враховуючи ситуацію, через яку Фейра потрапила до Підгір'я. Ця тупість неймовірно дратувала. Із плюсів у книзі також можна відмітити дружбу між Люсьєном і Фейрою. Люсьєн взагалі цікавий персонаж, який до того ж має прекрасне почуття гумору.
Мені також сподобався Люсьєн. Він сподобався мені більше, ніж Темлін. Мені також він сподобався більше. А ще ця постійна хімія, яка виникала між Фейрою та найнебезпечнішим лордом Різентом. Було дуже цікаво спостерігати за їхньою взаємодією. І я дуже люблю любовні трикутники, тому симпатія Різента до головної героїні для мене додавала перчинки до книги. Кінець першої частини можна було легко передбачити, більшість деталей принаймні. Але сам сюжет книги цікавий, він доволі динамічний, ні, тільки кінець динамічний. Більшість персонажів живі, цікаві, за ними хочеться спостерігати, тому мені однозначно сподобалось. Я не знаю, людина, що бачите, всі ті самі мінуси, які я назвала, при цьому людина ставить 4. Я не ставлю 4 за таке, я ставлю 3 <laughs> за таке. О, відгук. Краще, ніж сутінки. Ні, не краще. <laughs> Я як людина, яка все ніяк не дочитає сутінки, але все одно скажу. Ну, я прочитала половину сутінок і цілу цю книгу сутінки краще для мене. Хоча також трохи нуднуваті. Ці персонажі живуть в спільній дійсності, добре прописані і з глибокими та яскравими характерами. Ну, які в них глибокі характери? У нас є ідеальний хлопчик Темлін, у нас є його друг, який підтримує Темліна, але не дуже задоволений тим, що він привів звичайну дівчину в замок. І все. Ну, тобто Люсьєн класний, гарний друг, трошки незадоволений, типу трошки підколює цю Фейру. І в нас є Фейра, яка просто дівчина, я навіть не знаю, як її описати. Ну, як на мене, трошки глупувата, але окей, просто дівчинка. Немає ніякої глибини їх характерів, абсолютно. Фейра у світі Фейрі. Наступний відгук це. Усі почали читати, і я почала. О, це про мене. Я прочитала тільки тому, що я хочу прочитати найпопулярніше фентезі і зробити свої висновки про нього. Найпопулярніше, на мою думку. Динамічний сюжет не може не захоплювати, не динамічний. Наступний відгук. Цікавий світ та цікава задумка сюжету, та першу половину книги потрібно просто перетерпіти. Відгук на 5 зірок. Людина ставить 5 зірок, при тому, що вона перетерпіла початок книги. Люди, ну як ви ставите 5 зірок, блін, при цьому? Місцями незрозумілі дії головної героїні. Проте, якщо ви любите магічні казочки про кохання, то сміло можете читати цю книгу. Загалом можу оцінити її на 7 з 10. А отут 5 поставила. Ну постав 4, не ставте 5. Я в шоці. О, відгук від хлопця, найцінніше. Неймовірно цікаве фентезі про фейрі. Ну, бачите, все, значить, хлопцям подобається. Всім раджу прочитати книгу, ви будете приємно вражені та здивовані. Книга не відпустить до останніх сторінок. До речі, фінал в книзі дуже класний, фінал мені сподобався. А все до цього, ну ні, не дуже класний, просто прикольний фінал. А це що ні, то ні. Отже, <laughs> я думала, що відгуки мені щось розкриють, пояснять, чому люди люблять цю книгу. Ні, мені вони не пояснили, тому що люди не пояснюють предметно. Неймовірно, продумані, глибокі. Я не бачу підтвердження цьому, тобто напишіть, що саме вам здалось глибоким в цьому персонажі, що саме неймовірне в цьому світі. Немає тут якогось суперопису світу. Ні. Мені не сподобалось оце, я навіть підкреслила ці моменти, А де там? Очевидно, він був представником вищих фе, одним із їх правителем, вродливий, смертельно небезпечний, безжальний. Оця романтизація вродливих, смертельно небезпечних, безжальних – це просто, мені так це не подобається, я таке не люблю, але я розумію, що на цьому будується підліткове фентезі. Дуже багато питань до цієї книги, мені не сподобалось, але, знаєте, я тепер <laughs> через той відгук, де написали спойлер, я тепер думаю, що може прочитати другу книгу. Нащо вони це зробили? Я не хочу. Якщо ви читали другу книгу, напишіть, що вона прикольна. Напевно, все. Все, що я вам скажу, більше не буду нічого казати. Я не розумію, чому стільки фанатів у цієї книги, але я нікого не відмовляю. Читати, будь ласка, читайте. Це підліткова книга. Бачите, далі кажуть, що буде більш по-дорослому, окей, але ця книга можна читати підліткам, ніби нічого такого прям, може там була якась одна-дві сцени еротичні, я щось їх забула. Ні, одна точно була, але там їх зупинили і далі поцілунка нічого не пішло, нібито. Ну, точно. Все, що я хотіла вам сказати. Я бажаю вам тільки гарних книг у житті, тільки гарних відгуків, всього найкращого, будьте в безпеці, пока-пока.